Трагедія на дорозі трапилася на перехресті доріг із села Тарандинці до села Губське, що в Лубенському районі.
В ході огляду місця події було встановлено, що дорожньо-транспортна пригода відбулася за участі невстановленого автомобіля і було здійснено наїзд на трьох пішоходів, які на місці події загинули.
Після наїзду один із юнаків влетів у салон транспортного засобу через лобове скло. Водій витяг його із авто та покинув на дорозі, після чого зник з місця події. Його автомобіль правоохоронці виявили неподалік.
Було встановлено на відстані близько півтора кілометра автомобіль марки Ford Transit з явними ознаками участі в дорожньо-транспортній пригоді. Це з розбитим лобовим склом, а також передньої частини автомобіля.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські затримали і водія, який вчинив Д Т П та залишив місце пригоди. тридцятитрирічного мешканця району виявили у сусідньому селі, де він переховувався у закинутому будинку. Чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння.
Зазначена особа затримана в порядку статті двісті вісім К П К. Їй оголошено по підозру по двом статтям Кримінального кодексу. Це стаття двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху, а також сто тридцять шоста ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані.
Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років з позбавленням права керувати транспортним засобом до трьох років.